Яка гарна така картина. Пара лебедів, лебедів. Один одному назустріч пливуть. Так, так, так. Зараз піднімлюся трішки. Ось. Ну, що дуже, дуже гарно. Так. Ну що ж, до побачення. Вас можна так довго й довго знімати. І красиві, красиві. Ага, і жаби. Подумали, що це про них я сказав, що красиві, красиві. Жаби царівні.